У вас є вдома шуба, яку ви давно вже не носите? Вона в гарному стані, але вже є потертості, стала малуватою? Вигоріла? В нашої клієнтки теж така була. Шуба ще мала актуальний фасон, але він вже надоїв. І хотілося його змінити. На шубі були потертості, позеленівші плями під кільцями застібки.
Змінити.
В цієї шубки пожовкло хутро на плечах, на комірі, що повністю портило вигляд шуби та не подобалось клієнтці. Звернулась з запитом на фарбування. Ми перевірили шубу, але пофарбувати її вже неможливо. Запізно. Міздра вже не витримає всіх хімічних процесів. Але ми все ж таки змінили колір шуби. Без фарбування. Поки будемо розповідати далі, поставте нам лайк та підпишіться. Більше подробиць в нас в інстаграм. Переходьте. І ось наша оновлена шуба. Клієнтка вибрала фасон бомбер під свій повсякденний стиль. За рахунок дов'яза резинки понизу ми подовжили шубу на 7 см. За рахунок хутра, яке ми взяли з рукавів, бо дов'язи подовжують довжину, а в нас ще були повноцінні манжети, ми збільшили шубу в розмірі вставками хутра по ширині спини, по ширині рукавів, по об'єму шуби, а також недостаючий об'єм компенсували за рахунок нової застібки, блискавки. І ось у нас тепер новий фасон і новий розмір. А що ж ми зробили з кольором, що він став блакитно-сірим? Ми зробили стрижку хутру висотою 1 см і зістригли всю вигорівшу ость, а залишився подпух, який є зараз блакитно-сірого кольору. І це ще один шанс спасти такі шуби. Ми запрошуємо і вас переробити свою шубку чи відремонтувати. Як бачите, ідей та способів реалізації у нас безліч. Переходьте до нас в Інстаграм, підписуйтесь та надсилайте свої запитання в Дірект. Ми вас безкоштовно проконсультуємо.